Чи стане легше на душі, якщо знищити щось у світі зовнішньому? Іншими словами, якщо щось зникне в зовнішньому світі, то чи означає зникнення чогось у світі внутрішньому? Наскільки це корелює? Ну і навпаки, якщо ми знищили щось у світі внутрішньому, то чи зникає щось у світі зовнішньому? Давайте поміркуємо над цим питанням. Воно певною мірою абстрактне, не всі додивляться це відео до кінця, одначе, якщо ви осилите його, то користі принесе вам дуже багато розуміння. Так от, дехто, до прикладу, вважає, що знищивши, до прикладу, свого неприятеля, ворога, якусь річ, вдарились мізинцем об край дивану, і люди лаються на диван, на стілець, на стіл. Дехто навіть б'є стілець, вважаючи його певною істотою. Дехто розламує навіть цей стілець для того, щоб біль всередині зник, для того, щоб оце ось відчуття, можливо, сорому, можливо, відчуття незграбності, воно зникло. Нібито ми помстилися цьому стільцю, і відбулося таке от єднання нашого внутрішнього світу. Але насправді, як ви розумієте, це ж не зовсім так. Якщо ми знищуємо щось у світі зовнішньому, то це ніяким чином взагалі не корелює з тим, що наше певне відчуття, наша певна звичка зникає у світі внутрішньому. Більш того, дехто пов'язує виникнення чогось у світі зовнішньому із появою чогось у світі внутрішньому. До прикладу, хтось купує автомобіль і вважає, що тепер він стане сміливішим. Якимось таким от буде володіти подібним до впевненості, до різного роду якостей, нібито буде наснага. Але насправді, як ви розумієте, це зовсім не так. Спиратися своїм внутрішнім світом на світ зовнішній, це така собі затія. Ну і навпаки, дехто вважає, що знищивши, до прикладу, щось у світі внутрішньому, можна призвести до змін у світі зовнішньому. До прикладу, В людини болить зуб, треба піти до стоматолога, одначе вона переконує себе в тому, що біль не існує, що біль – це ілюзія, самогіпноз, медитація і так далі. Проте, як ви розумієте, зникнення болі у світі внутрішньому ніяким чином не корелює з тим, що необхідно видалити ті бацили, які живуть в зубі. Що потрібно там зашити руку, ногу чи ще щось. Палець не відросте. І необхідно втручання у світі зовнішньому. Дехто вважає також, що якщо набути щось у світі внутрішньому, то щось виникне у світі зовнішньому. До прикладу, хтось стає сміливіше і вважає, що тепер, до прикладу, із сміливцями буде дружба в інших людей набагато ефективніша. Тобто людина вважає, що якщо у неї народилася сміливість, то з неї будуть хотіти товаришувати інші, хоча кажуть, що в неї зараз з'являться друзі, друга половинка чи ще хтось там. Одначе, як ви розумієте, це не факт. Ніяким чином зникнення чогось у світі внутрішньому, як і поява, не корелює зі зникненням чи появою чогось у світі внутрішньому. Тут радше квінтесенція. Тобто ці світи, вони не окремі, а це от єдиний світ. Тобто не зовсім доцільно роз'єднувати їх, оскільки певною мірою, можливо, щось у нас з'являється у зовнішньому світі, якщо ми привносимо, <clears throat> до прикладу, якусь звичку. Ростуть м'язи в тілі, якщо у нас виникла звичка, що робити? Зарядку. Тобто у нас є якась ментальна конструкція, певне переконання зміцніло про те, що необхідно робити зарядку, і таким чином у нас у світі зовнішньому є результат. Ну і навпаки, можливо, ми в ряді випадків можемо впливати на внутрішній світ. Одягнули якийсь там одяг, навіть підемо простим скороченим шляхом. Взимку одягнули теплий одяг, і, як ви розумієте, більш комфортно в теплому приміщенні, в теплому одязі міркувати і використовувати свої когнітивні карти. Краще пам'ять працює, ну і так далі. Одначе, як ви розумієте, зловживати цим не варто, тому що дехто ставить і робить всі ставки на те, що з'являється певний предмет у зовнішньому світі, і тільки тоді людина розпочинає себе вважати якимось очільником, достойником у світі внутрішньому. Одначе це не зовсім так. Було б добре, якби ми могли спертися на себе незалежно від того, а що ж коїться у світі зовнішньому. Землетрус, пожежа, щось там на голову падає і так далі. Було б добре, якби незалежно від того, що гине світ зовнішній, наш внутрішній світ був цільний. Очевидно, що варто, щоб був би баланс краще, коли наш внутрішній світ доволі такий от комфортний і зовнішній. Проте, в ряді випадків все ж таки краще знехтувати, з моєї суб'єктивної точки зору, світом зовнішнім, але от у внутрішньому світі залишитись цільною особистістю. Тому що замінити там сорочку, купити автомобіль – це набагато швидше, ніж, до прикладу, напрацювати сміливість, напрацювати певну звичку, вивчити певну мову іноземну, навчитися бути спокійним в ситуаціях, коли все навколо горить. Тобто отакі от якості, вони за 5 хвилин не напрацьовуються. Їх не можна піти і купити в супермаркеті чи в магазині на першому поверсі. А от одяг – це буквально за 5 хвилин ми можемо змінити на той, який нам більш придатний в певному контексті. Коротше кажучи, оце ось відео нехай вам буде нагадуванням про те, що варто тримати баланс світу внутрішнього і світу зовнішнього. І навчитись давати можливість цим світам домовлятися. Навчитись усвідомлювати про можливість єднання цих світів. Так, можливо, чи так. Коротше кажучи, ви придумаєте той оптимальний варіант поєднання вашого внутрішнього стану з тим, що відбувається зовні.